Всім привіт, моя ютуб родина. Чоловік мене вигнав з дому. Та-да-да-дам. <laughs> Коротше, вигнав мене на манікюр. Каже, йди, якщо тебе приглашають, іди. Іди розвійся, іди провітрись і зроби щось для себе. Тому стою, чекаю дівчинку. Ось. Наведу красоту. Бачите, нафарбувалась я трішки. Ось. Е, Крістюшечка твоєю тушю, до речі. А Танюшка е, стрілки твої, твоєю, твоїм подарунком. Так що стою. В хаті бедлам. Ось, до сих пір перебираю речі, які приносили. Ось, знову ж таки, щоб розуміти, що треба, що не треба. Ось. Але дівчинка зателефонувала. Ось, каже, приходьте, приходьте, хочу вам підняти настрій. Я морозилась, морозилась ці декілька днів. <clears throat> Потім сказала про це чоловіку. Чоловік сказав, шуруй. <laughs> Ось, і наводь красоту. Повертайся до того свого стану. Це важко, звісно, але потрішки намагаюся. Невтішні новини знову з дому. Кабів вчора прилетіло двадцять штук. Ось. Ну, тому так. Ну, я ж кажу, начебто все по полям, по полям, начебто падало. Тому навіть не знаю, що там в мене вдома. Взяла м'ятну цукерку, бо тошнить. У мене це ще й на нервах теж. Я Колись вам розповім свою історію цю. Не можу ніяк зібратись, щоб розповісти, бо багато розповідати. Тому ось так. Крістюшечка, я в твоїй футболочці. Прийду додому, е, покажу більше. Ну, поставлю телефон, так як вчора знімала, і покажу. Я просто, знаєте, вони речі, ну, настільки комфортні. Просто от тепло-тепло навіть від них, знаєте, віє. Ось. Ну, така гуленція. Голова грязна. Стою, чекаю. Бо я трішки не розумію, куди мені йти. Сказали чекать стоять. Ну, я чекаю. Тому, як прийду додому, запишу вам відосик. І ще спонукали дуже слова Кристиночки, яка сказала мені: Альона, восстанавливайся давай. Ось, я, да, взагалі не така, яка виходжу до вас на відео. Взагалі я була завжди активна, весела. Ось. Ну, життя пошматало трішки, як то кажуть. Тому, Кристина, дякую тобі за спонукальні слова. Якби не всі ви, я би й не пішла. Тим паче, безкоштовно, звісно, за гроші б точно не пішла. А так, піду. Ось. Дякую вам велике. Дякую всім, що бачите в мені добру людину, що допомагаєте. Навіть слова, ваші слова настільки спонукають, ви, ви навіть не уявляєте. То життя, всі ваші історії, ну, це просто той, хто пережив, той, хто зумів. Це величезна вдя... подяка просто. Якось зажигаєте вогник трошки в моїх очах. Колись, я надіюсь, буде <coughs> Пламя. <coughs> Це цукерка м'ятна. <coughs> Просто треш. Так що дякую вам величезне. Всім привіт, мої хороші. Бачите, які в мене ці війки і стрілочки. От. Хвастаюсь вам, <laughs> що я виходила. Ну, от так. Ніжно і акуратно, в принципі. У мене так були ж коротиші. Мені дуже нравится. Вообще, прям гарненько. Кристиночка, для тебе. Сейчас я так камеру только сделаю. Вот. Я просто балдею от цієї футболки. Вона, я ж кажу, вона просто така ніжнятинка. І, і блін, вона, ну, так до, до тіла лягла просто. Ну, реально класно, вообще. І не обтягує, і, ну, і рукавчики, вообще. Ну, ну вона мені так просто до душі прилягла, реально, це, це так просто круто. В общем, я тільки прийшла, е, хочу зробити з вами каву. Та треба щось готувати їсти. Бо капець, а сьогодні ще бігала в собес, доносила справки. Ну, коротше, бігаєш, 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 а толку тільки від цього немає ніякого. Тільки цей, іздіваються, як то кажуть. В общем, зроблю з вами зараз кофе, поп'ю. Я не можу, мені так нравится ця футболочка просто. Я собі сьогодні вместо этого, вместо сахара чуть соли не насыпала. Хорошо, що вовремя это змедикувала. Короче, що я хочу сказати. Кристин, тушь просто шикарна. От, ну, типа, вообще. Ну, типа, класно получилось. Так, це я так ще, ну, типа, не особо старалася. Ось, е, ну, там, виводить. Може б, ще б длинніші були. От. А подводка, Танюшечка, просто вообще, ну, не, не стерлася. Не, ну я думаю, що я вроде бы то ровно накрасила. Я не такий собі, конечно, мастер рисування е, цих стрілок.
Тем более я вже вообще забула, честно говоря, когда там щось собі викрашувала. <clears throat> Ну, а вроде, вроде бы ровно, не знаю. Тільки вроде, вроде бы ця трошки вилазить. Фух. Ну, в общем, как-то так. Якось от позитивних емоцій даже <laughs> труси, якщо чесно. Ну, я ж говорю, я оділа цю футболку, ну це про це, це просто. Це просто, ну, я, я не знаю, мені прям. А, як будто я в ній родилася отак до, до цього. До кожи. А, шортики, кстати, мені теж подогнали. Ось. Короче, уділи, <laughs> уділи мої просто чарівниці, реально. Блін, мені вже їсти хочеться. Я навіть не пам'ятаю, їла я сьогодні чи не їла. Бо з утра опять побігла в собес, і мені там позвонили із села. І я вже, честно говоря, не захотіла нічого вам розказувати і знімати за ці каби. Ну, это ужас. Это ужас. Просто ужас. Я не знаю даже, що сказати. І ось тут я ж кажу, що ми вже, ну, три тижні, да. От завтра я ще, завтра я позвоню в пенсионный. От. Позвоню в пенсионный. Узнаю, що там підтягнулася та справа чи не підтягнулася. Ну і все. І все. Я ж кажу, що я тут майже місяць уже, да? І крім людей, мені більш ніхто не допоміг. Ото, що я поїхала, получила гігієни набор і набор, ну, я вам все, все ж розпаковувала, все вам показувала. Більш ніхто нічого. Тільки дзвонки, дзвонки, задалбування со справками. То школьні, то совбезні, то пенсіонні, я ж кажу ж, це жахіття. І як людям жити, я ж говорю, просто. Боже, я щас на себе так дивлюсь, ну нічого собі. Оце, оце фіфа.
Так, нарядили мене, скажімо так, манікюр зробила, нафарбували, боже. Я не знаю, чесно. Да, людині допоможе тільки людина. Людина з, з добрим серцем, да, як то кажуть. Масочки всі ваші делаю. От, гелями миюся. Ну, в такому от плані. І поэтому, я ж кажу, а получить ще нічого не получила. Я ж кажу, даже ті нещасних е, п'ять тисяч, ну от, де- дело остановилося, да. Я ж кажу, я не знаю, завтра буду вже дзвонити. Вона сказала в п'ятницю, ну думаю, ніфіга, я позвоню завтра, то есть, може ж воно вже там підтягнулось. Блін, капець, так прикольно. Ну і все. І все на этом. І тільки дзвонки. Ну, тільки дзвонки. А толку просто ніякого. Взагалі. Жесть просто. Просто жесть. Хлібану трохи. Бо я ж кажу, вже от цього всього этот, аж трусяться руки і ноги. Ну, так що тут такі діла у мене сьогодні. Сьогодні вам особо болтовні <laughs> не буду багато записувати. Боже, я даже не присідала. С утра я опять проснулась от звонков, от інформації, що там дома. Ну, двадцять кабов вони просто вже не вкладаються в моїй голові, якщо чесно. Ну, то есть КАБ — это просто стирание. І там хтось мені буде писати, значить, у вас там є воєнні, що вони туди там целяться. Ви розумієте, ну ви, там некоторі особи, яких я навіть не хочу людьми називати. Ви знаєте, що таке КАБ п'ятсот? Він розрушає вулицю. Один. Ви серйозно? Ну, просто стирають, просто стирають. І все. А ви мені будете казати там ще за якісь там, я не знаю, що вони там б'ють по воєнних, та вулиці стираються, села стираються. Це КАБ, це... Хто мене понімає, той, той понімає. Нікому просто нічого не докажеш. Ось.
І якось так, коротше, наразі я ж кажу, що в мене там в кімнаті ще бедлам повніший, просто повніший. Вещи, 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 ті, що мені допомагали, і люди приносили тут поруч. От, їх треба порозкладати, подивитися, що к чому. І я ж сходила, взяла п'ять цих вішалок в Аврорі. Во. Мені, звісно, їх треба більше, але це наразі те, що я змогла виділити. Потім взяла таку штучку, ото що я вам розказувала, що ми до почти там до дванадцятої ночі чистили ту ванну. Штучка така ото стоїть п'ятнадцять гривень, така сіточка, знаєте, як ото, бо тут не було, щоб там чи волоси не про цей, ну, ніяка там гадость туди в труби не текла. От. Ну і оце ж так. А тоді позвонили з собеза. Я прибігла додому, взяла документи, побігла в собес, тривога. Коротше, стояла, ждала. От. А потом же ж прийшла, опять же ж таки начала раскладать, раскладать. А потом та девочка позвонила, типа, на три часа. Я дзвоню чоловіку, <laughs> короче, він мене почав виганяти: іди, іди, я тобі сказав. Ось, брось усе, потім зробиш до, ну, короче, добереш, до, это, доперебираєш. Ну, і я пішла. Бо хотіла дуже вигуляти футболочку. <laughs> Мені то шкода в цих речах ходить вдома, чесно кажучи, дуже. Я їх бережу для якихось особих случаїв. Напшакалась духами Танюшкиними. Просто бешені духи, дуже смачні. Ось. І дуже мені хотілося вигуляти цю футболочку. Ну просто, ну, ну просто, ну до тіла, знаєте, от буває таке, от, міряєш щось, там, це, і воно тобі, ну, взагалі ніяк. А це прям, ну не знаю. Навірно, це ваша тепла, теплота, ваша душа, от, от, от це все воно вложено в ці речі, бо від щирого серця. І я думаю, ну піду. Я Танюшки вже писала в лічні повідомлення, ось, що схожу і, ну, точніше, намилась, напахтилась, нафарбувалась і відчула себе трішки людиною, як то кажуть. Ось. Людина і навіть трішки жінкою, знаєте.
От. Ви мене просто всі спонукаєте. От і Крістінка дала мені волшебного пендаля, знаєте, як то кажуть. Ну, ваші слова спонукають на дії. І я, звісно ж, я все розумію, не дура, що дитині, звісно, хочеться бачити щасливу маму, а не вічно в горі, да? Щасливу, красиву. От. Ну, тому як то так. Як то так. І я пішла і зробила. Тим паче, що безкоштовно. Ось. Тому, тому так. Я ж кажу, що дякую вам велике, просто величезне, за цю підтримку, за, за турботу. Ну, я чи так стою, тому що футболочка, <laughs> щоб ви всі побачили. А ще, <coughs> а ще, Кристиночка, я забрала твою посилочку. Я сразу вже поняла, що там. Сразу. Тому що, коли я була дома, я собі замовляла таке. Я собі замовляла таке, тому в наступному відео я зроблю розпаковку. Бо мені вже аж кортить просто подивитися, що там за малюнок. Так що, ось так от. Всіх люблю, цілую. Завтра з вами вже більше поболтаю, хоча куди вже більше, да, опять вже наболтала, кажу чуть-чуть, чуть-чуть. І вже наболтала опять много. Ну, а кому мені ще болтати, да, як не вам. Тому так. Ближиться вечір. Знову думки про дім. І зараз я ще, як то кажуть, буду готувати їсти і трішки від цього відволічусь. Тоді в мене ще речі розкласти. Ну, а тоді вже ніч. Як ніхто не бачить, я виділю собі час для своїх думок, бо неможливо не думати про це.
Тому так, моя ютуб родина. Всіх вас люблю, цілую, тихої вам ночі. Обов'язково тихої, щоб ви виспались в своїх постельках. І щоб все у вас було добре. Люблю, цілую і обіймаю. Пока-пока.